Я думаю, що вчителі цього року будуть дуже здивовані, оскільки змінились тенденції у флористиці.
Композиції з однакових квітів або міксовані з екзотикою, більш пастельні та спокійні кольори. У мережі Flora Vip Lux починають підготовку до свята 1 вересня та вже бачать, які букети будуть актуальними.
Зараз пішли більш міксовані букети. Якщо раніше це були просто троянди, то зараз люди за своїм бажанням хочуть їх якось міксувати з максимально незвичними квітками. Наприклад, протея – це голландська квітка, вона дуже екзотична.
І фантазії щодо композицій також немає меж.
Зараз молодь обирає неймовірно незвичні букети, і це подобається робити, тому що воно виглядає досить круто. Але люди більш поважного віку також іноді полюбляють щось максимально незвичне.
Головне, упевнені фахівці мережі Flora Vip Lux, щоб букет та емоція від цього дарунку запам'яталася улюбленому вчителю або коханій людині надовго.